І ще одне таке хочу додати про те, що ми саме не можемо зберігати саме той внутрішній, внутрішній стан, внутрішній, внутрішню ту гармонію. Ми не можемо самі м- в собі перетравити саме оці позитивні отакі емоції. Тому що якщо нам погано, ми по, по накатаній ми це вивалюємо в, ну, в простір, да, в соціум, подружкам, батькам і так далі. І для нас це привичний такий механізм. Дуже уважно тут, тому що тут саме працює у нас на механізмі. І коли у нас є отакі якісь саме позитивні наші гармонійні оці стани, ми також по накатано їх вивалюємо, кому треба, кому не треба і так далі. І таким чином виходить, що ми не то, що навіть ділимося, а ми це саме, якби от відбувається такий розфокус, да, і е, розпилюємо. Просто ми розпилюємо цей от свій стан. А нам потрібно саме цей стан пережити внутрішньо, трансформувати його, усилити, е, ніби, знаєте, в тіло ніби його додати. Тому що коли негативні якісь емоції, вони в нас насправді осідають в тілі і потім утворюються у нас хвороби. А позитивні, позитивні отакі моменти ми всі вивалюємо і не зберігаємо їх. Хоча насправді це, це, це і є насправді наша, наш той фундамент і наші ті емоції, які нам дають саме базу і підґрунтя для подальшого росту, для подальшого внутрішнього стану, для накопичення саме оцій внутрішньої гармонії, благості, якоїсь благодаті. Тому о, от спробуйте, от коли у вас буде от такий піднятий настрій, коли вам дуже класно буде і вам хочеться ніби поділитися з цим, а ви спробуйте не поділитися, а ви спробуйте саме його в собі трансформувати, нікому не розказати і, і саме це пережити. І наскільки це дуже важко, наскільки важко і наскільки ми не привчені саме проживати оці стани, які у нас всередині наші, і їх зберігати. Отак.